Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа від Матея, розділ 12, Переклад Івана Хоменка. Того часу Ісус переходив ла в суботу, а учні Його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили ж це Фарисеї, та й кажуть йому. Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу, а він відповів їм Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів, і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священникам». Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують в суботу у храмі, і не винні вони? А я вам кажу, що тут більший, як храм. Коли б знали ви, що то є милості, хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо син людський Господь і суботі. І, вийшовши звідти. Прибув він до їхньої синагоги, і ото був там чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинити Ісуса, запитали його: Чи вздоровляти годиться в суботу. А він їм сказав: Чи знайдеться між вами людина, яка, одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за тую овечку, тому можна чинити добро й у суботу. І каже тоді чоловікові Простягни свою руку той простяг, і стала вона здорова, як і друга. Фарисеї ж пішли зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним, і він їх уздоровив усіх, а він наказав їм суворо його не виявляти, щоб справдилось те, що сказав Бовісая пророк, промовляючи Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя, вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганим. він не буде змагатися. Ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. І погане надіятись будуть наймення його, тоді привели до нього німого сліпця, щоб обіснувати. І він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувались усі люди, і казали Чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали Він демонів не виганяє інакше, тільки як вельзевулом, князем демонів. А він знав думки їхні і промовив до них Кожне царство, поділене супроти себе запустіє. І кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе, як же втримається царство його? І коли, і коли вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші? Тому вони стануть вам суддями? А коли ж Духом Божим виганяю я демонів, то настало для вас царство Боже? Або як то хто може вдертися в дім чужого та пограбувати добро Його, якщо перше не зв'яже дужого? І аж тоді він Господу його пограбує, хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає? Тому то кажу вам усякий гріх. Навіть Богозневага проститься людям, але Богозневага на духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те, а коли скаже проти Духа Святого не проститься йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роди Зміїний, як ви можете добре мовити, бувши злі, бо чим серце наповнене, те говорять уста? Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина з оскарбу лихого виносить лихе? Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди. Дадуть вони відповідь судного дня, бо з слів своїх будеш виправданий, і з услів своїх будеш засуджений. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе. А Ісус відповів їм Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть. Окрім ознаки пророка Йони, як Йона перебув у середині кітові три дні і три ночі, так перебуде три дні та три ночі й син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони б покаялися через Йонину проповідь. А тут, ото більше, ніж Йона, цариця з півдня. На суд стане зродом отцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А тут ото більший, аніж Соломон. А коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить Вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він. То хату знаходить порожню, заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох духів інших, лютіших за себе, і входять вони, та й живуть тут, і буде останній людині, ті гірше за перше. Так буде й лукавому родові цьому. Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому Ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь, і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав Хто мати моя і хто браття мої? І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив Ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат, і сестра і мати.